Цьогорічна зима принесла на Прикарпаття не тільки сніг, але ще й морози. Як свідчить статистика, за умов низьких температур в області почастішали випадки травмування людей внаслідок обмороження та переохолодження. За оперативними даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, впродовж січня місяця нового року в області внаслідок обмороження загинуло дві особи, ще дев'ять осіб травмовано. Як зазначають медики, щорічно саме в зимовий період до лікувальних закладів потрапляє чимало пацієнтів з травмами внаслідок обмороження.
За зимовий період грудень-січень в опікове відділення обласної клінічної лікарні поступило тринадцять чоловік з холодовою травмою. На даний період перебуває п'ять чоловік з даною патологією. В основному це люди соціально незабезпечені, без постійного місця проживання.
Як з'ясувалося, люди самі нехтують елементарними правилами безпеки та завдають шкоди своєму здоров'ю. Саме з власної необережності потрапив до лікарні з діагнозом обмороження нижніх кінцівок сорокашестирічний Сергій з обласного центру.
Літня обувка була, вона була мокра, і тут різке похолодання, а ночував я на вулиці, і це все, все цим закінчилося. Просто допомогли, просто підсказали люди, куди звернутися і що зробити. Якщо б мені цього не сказали, бо, мабуть, закінчилося трагічно для мене.
Про те, що не подбав про безпеку власного життя, сьогодні шкодує і Любомир, мешканець села Велика Кам'янка Коломийського району. сорокарічний чоловік зізнається, що лише зараз, перебуваючи на лікарняному ліжку, він усвідомив наслідки власної недбалості.
Це було на Андрея, четверга на п'ятницю. Я встав, так що ноги були тверді, і рука ця теж. В суботу я збираюся, йду у нас в селі Велика Кам'янка, йду в амбулаторію. Мені сказали, срочно треба їхати в лікарню до Коломиї. Ну і все, і мене туди привезли. Отак і сталося.
Як зазначають медики, пацієнти ще довго перебуватимуть під наглядом спеціалістів, адже лікування таких хворих потребує багато часу. Тому варто пам'ятати, що навіть при нетривалому перебуванні на відкритому повітрі за умов низьких температур можна обморозити відкриті частини тіла.
В основному люди відморожують кінцівки та відкриті частини тіла. Перші симптоми – це почервоніння, холод в кінцівках, затрипання, мурашки та значне потовиділення. Якщо ви відчули дані симптоми, то треба знайти першим ділом тепле приміщення, зняти холодний вологий одяг, обігрітися сухим теплом та й випити якогось гарячого чаю. Якщо дані симптоми не проходять, тоді треба звертатися по допомогу до кваліфікованого спеціаліста.
Зважаючи на погодні умови, які склалися в області, територіальне управління М Н С в області застерігає громадян за умов низьких температур утриматися від довготривалого перебування на вулиці, аби уникнути переохолодження та обмороження.